Юху та його друзі.
Уперед!
Юху, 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 наша дружба назавжди.
Юху!
Вірні друзі прийдуть і врятують із біди.
Юху!
До пригод всі разом залюбки ми помчимо.
Юху!
А як прийде ворог, відсіч теж йому дамо.
Разом!
Грініт – райський острів для звіряток і птахів. Та сюди проникло трійко недругів лихих.
Лихих.
Мріють захопити суперсили джерело, стати всемогутніми, сіяти тут зло ми не дамо.
Ні за що.
У красуні Пенні неймовірно гострий слух, а веселе Чіву фантастичний має нюх.
Юху! Юху!
Руді винахідник.
Лемі всюди шлях знайде.
Юху мчить, як вітер, до пригод усіх веде.
Юху! Юху, Руді, Пенні, Лемі, Чіво, разом п'ять!
Нас п'ять!
Ми п'ятірка друзів разом не розлий вода.
Юху!
Де панує дружба, там не станеться біда.
Ні.
Нас щодня чекають чарівні нові світи.
Так.
В пошуках пригод рушай із нами, друже, йти.
Юху!
Час у відпустку.
Який же довгий був день.
Відпочиньмо трохи. Навіть не мрійте. Ще раз усе вичистіть, виперіть. І це що, по-вашому, їжа?
Слухай, ми йому не купка роботів. Попросімо злого боса дати нам відпустку.
Твоя правда. З мене вже досить.
Ми вам не купка роботів. Нам потрібен час і для себе.
Так, правильно. Нам треба відпочити, дайте нам відпустку. Відпустку? Нічого не можете зробити як слід і просите відпустку. Геть! Вас звільнено!
Ми тільки попросили вихідний, а нас звільнили.
Неймовірно, наш бос такий скнара.
А може, воно і на краще. Ходімо трохи розважимось, Купсе.
Чому б і ні? Ходімо, Упсе.
Давно ми не були у відпустці.
Хоч висплюся як слід.
Я теж. Де це ми, Купсе? Купсе, Купсе, прокинься, прокинься, ну ж бо!
Що сталося? Хвилинку. Чому це ми посеред океану?
Не знаю, але треба вибиратися звідси.
Що це, Упсе?
Це акула!
Віднині ваше завдання завоювати Грініт. То як, упораєтеся?
Раз плюнути. Ми найрозумніші і найпрацьовитіші звірі, яких ви бачили.
Погляньте, ми навіть устигли скласти план.
Ви двоє значно кращі за Упса і Купса.
До речі, а коли нам заплатять за нашу роботу?
Ваша платня лежить у тому сейфі, але гроші будуть тільки у разі успіху.
Розслабтесь, покладіться на нас.
Добре бути у відпустці, але що нам робити потім, Купсе?
Не знаю, Упсе. Стоп, придумав. Можна продавати морозиво?
Справді?
Де всі поділися? Що це?
Привіт, злий босе. Забули сказати, що ми злодюжки.
Ми забрали усі твої гроші. На все добре, ще знюхаємось.
Я впустив у свій замок злодюг?
Морозиво, смачне морозиво! Скуштуйте наше морозиво і станете таким гарненьким крокодилом, як я.
Якщо хочете бути крутими, як ми, купуйте наше морозиво.
Тобто, якщо з'їсти їхнє морозиво, то станемо такі самі, як вони?
Так вони кажуть. Думаю, тоді його краще не їсти. Можна одну кульку?
Чому бос досі не повернувся? Тут я віддаю накази, ясно? Добре, як скажете, наказуйте вже. Понад усе я ненавиджу гаяти час. Добре, почни з хатніх справ. Слухаюсь. Що тут коїться? Я хотів якнайшвидше закінчити. Що? Що робити далі? Кажіть, я готовий. А далі ти заберешся геть із мого замку. Тебе звільнено!
Чому у нас не купують морозива?
Одне морозиво, будь ласка.
Не дивно, що його у вас ніхто не купує. Це ж гидота.
Невже воно таке гидке? А й справді, воно жахливе. Чому ти вирішив, що його хтось купуватиме?
Тоді облишмо цю справу, у нас усе одно не виходить.
А що ж нам робити?
Шановні, прошу хвилиночку уваги. Якщо піти цією стежкою,
Побачимо найчарівніший водоспад у всій дикій природі.
гадаю, можна стати гідами. Почнемо показувати різним туристам місцевість. Що скажеш, Купсе? Впораємося.
А це звучить цікаво, Упсе.
Робитимеш усе, що я накажу.
Добре, злий босе, і давно ви тут живете? Вам не буває самотньо у такому великому замку?
Тобі не можна ставити питання. Чому ходиш за мною?
Хочу дізнатись більше про вас і усе.
Що? Годі за мною вештатися. Іди вже, готуй вечерю.
Готово, босе, вечерю вже подано. Правда ж апетитно? А яка ваша улюблена страва, улюблений колір, улюблений звір?
Не набридай.
Ми живемо під одним дахом. У вас є улюблена пісня, найщасливіший спогад у житті? Злий босе, ви сидите там уже надто довго. Що з вами? Якщо у вас закрип, треба їсти більше фруктів і овочів. Це покращує травлення.
Що? Ти стерчиш під туалетом? Мені не потрібен такий настирливий працівник. Геть, тебе звільнено. Отже, всі рушайте за нами. У цій печері ви побачите прекрасні кристали аметистів.
Слухайте, а ви упевнені, що це аметистова печера?
Звісно, щоб знайти аметисти, треба зайти трохи далі.
Гляньте, там попереду щось виблискує.
О, ні, це кажани.
Упс і Купс, двійко телепнів, та вони хоча б слухали мене.
Ну і чим нам тепер заробляти на життя?
Погляньте.
Який гарний виступ.
Чудово.
Купсе, може, спробуємо заробити співом?
Молодці, мавпочки.
Чарівно співали.
Гарно.
Грініте, о Грініте, наш прекрасний дім.
Який жах.
Грініте, о Грініте, наш прекрасний дім. Грініте, о Грініте, серця мого спів.
Годі вже, упсе, купсе, досить. Пожалійте наші вуха.
Грініте, о Грініте, наш прекрасний дім. Схоже, єдине, що ми вміємо робити добре, це докучати усім місцевим жителям.
Твоя правда, краще повертаємося до злого боса.
Отже, ви хочете знову працювати на мене?
Так, злий босе, але у нас є умова.
Умова? Яка умова? Хочете один вихідний на тиждень? Ну що ж, із поверненням.
Ура!
Ви чому не працюєте?
Злий босе, у нас вихідний.
Ви не закінчили прибирання.
Ми не прибираємо у вихідний. Та якщо вам так припекло, зробіть це самі.
Дістали вже. Бовдури, ану тихіше! Нікчемні ледацюги! Геть звідси! Вас звільнено!
Ой, як жахливо смердить.
Як же смачно.
Упсе, я теж хочу.
Ні, геть.
Не будь жадібний.
Що тут коїться?
Ми тут їмо.
Купка бовдурів. Які ж ви ненажери.
Нічим дихати, ти так смердиш?
Та невже, Купсе, хто б казав?
Ну все, з мене досить.
Пробачте, злий босе.
Заждіть, а що як у Грініті теж відчують цей сморід?
То вони повтікають звідси.
У мене є план. Налякаємо усіх бомбою смердючкою.
Але, босе, ми не можемо контролювати газовипускання.
Ні, потрібно дещо гірше за ваші гази. Темний ліс страшний, тому що там живуть скунси. Використаймо їх, щоб поширити у Грініті бридкий сморід.
А як же нам їх зловити?
Скунси живуть зграями. Якщо схопите ватажка, усі інші підуть за ним.
Неперевершений план.
Не дивно. На те ви і бос.
Досить жерти! Мерщій до роботи, дурні!
Так, босе.
Отам, я його бачу. Ватажок це той найбільший.
Схопімо його.
Ану, стій! Оточімо його.
Як скажеш, Купсе.
Попався. Ой, матінко, як він смердить!
Я зараз зомлію.
Твої гази парфуми порівняно з цією атакою смороду. Упсе, це справжній жах.
Після такого смороду ніхто не виживе.
До речі, як нам поширити цей пекельний сморід на весь Грініт?
Здається, я знаю. Треба влаштувати усе так, щоб вітер дув у потрібному напрямку.
Прекрасний задум, Упсе.
Згоден, у мене усі ідеї прекрасні.
До речі, у мене мороз по шкірі від цього темного лісу.
Ходімо вже звідси.
Вдихнувши солодкий аромат квітів, вона обернулася на принцесу. Отже, квітковий аромат може зробити з мене красуню принцесу. Треба тільки набратися терпіння. Ось і все. Ці квіти так приємно пахнуть. Поставлю їх у вазу і доглядатиму. Так, які ж вони гарні.
Привіт, Чіву.
Друзі, погляньте. Я зібрала ці квіти на пагорбі і поставила у вазу. Що скажете? Правда ж вони красиві? Ці квіти незвичайні. У них дуже солодкий аромат. Я навмисно ходила й обирала найкращі з-поміж усіх.
Які гарні.
Правда ж схожі на мене? Я вдихатиму їхні пахощі і стану прекрасною принцесою. Треба тільки трохи терпіння.
Можна стати принцесою, понюхавши квітку?
Так, так написано в моїй книжці.
Справді, я теж хочу понюхати.
До речі, Чіву, ти не думаєш, що твоїм квітам потрібен спокій? Навряд чи їм до вподоби гамір.
Твоя правда, квіти люблять тишу. Якщо здіймати галас, вони не розпустяться як слід. Правильно, квіточки.
Усім привіт.
Чому ти такий брудний, Юху?
Про що це ти, Лемі?
Ти в багні з ніг до голови.
А, ви про це. Не хвилюйтеся. Дорогою забрів у кілька брудних калюж. Дрібниці.
Ти що, жартуєш? Негайно помийся, Юху.
Мені й так добре. Це зайве. Мій бруд нікому не заважає.
Друзі, а що це смердить? Не знаю.
Але тхне жахливо.
Юху, цей сморід від тебе. Негайно помийся.
Що, хіба від мене чимось тхне? Оближте. Даруйте, та я нічого не відчуваю.
Я згодна з Чіво, Юху. Цей сморід від тебе. Що ж мені робити? Я маю вдихати пахощі, щоб стати принцесою. Тепер нічого не вийде. Юху, твій сморід перебиває солодкий запах квітів.
Чіву хоче стати принцесою?
Я тобі потім розповім.
Негайно йди помийся.
Я не хочу.
Хутко!
Ні за що.
Купсе, я тут подумав, а раптом вітер зміниться і сморід накриє нас.
На цей випадок у мене є рішення. Треба, щоб скунси завжди стояли проти вітру. Добре придумано.
Точно, Упсе, це просто чудова ідея.
Отже, вітер зараз дме у бік села.
Змайструємо клітку і посадимо у неї усіх скунсів. Хвилиночку, а чому вони не виділяють смороду?
Коли я зловив ватажка, він злякався і розбризкав на мене сморід. Тоді я второпав, що вони застосовують цей прийом для захисту. Я все придумав. Я гупатиму у барабан, щоб вони злякалися і виділяли запах. Ну ж, бо, скунси, випускайте свій сморід.
Ого! Сморід стрімко поширюється. Мій план чудово працює.
Усе бездоганно.
Юху, ти досі не сходив у душ?
Ні, я не відчуваю жодного смороду.
От лихо. Здається, у Юху проблеми з носом.
О, ні, що це за мерзенний запах?
Ніколи у житті не відчувала такого страшенного смороду. Юху, іди звідси, мерщій.
Годі вже, Юху, це справді бридко.
Друзі, про що ви кажете?
Юху, ти не відчуваєш запаху, бо ніколи не мився. Тепер мені точно не стати принцесою.
Привіт, друзі.
Руді, це ти?
Це просто кошмар. Усім селом шириться такий сморід, що неможливо дихати.
Далі не шукай, бо джерело тут. Це Юху.
То тхне від Юху?
Стривай, Руді. Кажеш, сморід чути по всьому селу?
Саме так.
Дивно, та мені здається, що це запах від скунсів із темного лісу.
Від скунсів?
Саме так. Скунси виділяють неприємний запах, щоб захиститися від ворогів, коли відчувають небезпеку.
Але ми на них не нападали. Навіщо їм захищатися біля нашого села? Це підозріло.
Якщо не з'ясуємо це, доведеться залишити Грініт. Сморід скунсів ніхто не витримає. Це жахливо.
Які є ідеї?
Наш план працює просто чудово.
Скоро їм доведеться забратися з Грініта.
Ой, лишенько, я почула Упса і Купса. Це через них у селі нічим дихати.
Упс і Купс замкнули скунсів і спрямовують їхній сморід до нас.
Тепер вам ясно, що це не я.
Вибач, Юху, але тобі не завадить хоч зрідка купатися.
А я не хочу, ясно?
Хай там як, цього не можна отак лишати. Ходімо у гори і там щось придумаємо. Треба якнайшвидше щось із цим робити. Спрацювало. Звірі тікають. Вони прямують у гори.
Так, злий бос такий геній.
Цього разу Упс і Купс виграли.
Що ж тепер робити?
Агов, друзі!
Що це таке?
Вентилятор. Я щойно винайшов. З його допомогою ми спрямуємо запах скунсів назад. А спершу треба підійти ближче до Упса і Купса.
Хвилинку, тобі треба наблизитися до них. Гадаю, зробити це дуже непросто.
Не бійтеся, я все зроблю.
Справді, Юху, ти зможеш? Точно, Юху витримує жахливий запах, тому що й сам смердить, тож це не проблема.
Це звучало не як комплімент. Що ж, давай сюди вентилятор, Руді.
Ти точно впораєшся?
Так, не хвилюйся.
Оце дивина. Неймовірно, та запах Юху нам на користь.
Повірити не можу. Страшенно радію, що наш план спрацював.
Хтось наближається.
Цікаво, хто це, Купсе?
Даруйте, Упсе і Купсе, та мені ваш сморід не завада.
На нього не діє.
Неймовірно, Упсе.
Час розплати, крокодили.
Як смердить!
Купсе, я зараз знепритомнію.
Я ще жити хочу.
Тікаємо звідси.
Ура!
Ура!
Так!
Молодці!
Скунсів змусили захищатись. Тепер наше село у безпеці.
Справді, нам уже можна повернутися додому?
Звісно.
Ура!
Так.
Як же гарно пахнуть ці квіточки!
Ти справді думаєш, що їхні пахощі зроблять тебе принцесою?
Не знаю, але вони точно пахнуть приємніше, ніж скунси.
Привіт, друзі.
Юху, від тебе тхне. Ти що, і досі не помився?
Ні, ми змогли позбутися Упса і Купса, бо я не люблю купатися.
Ти смердиш гірше за скунсів.
Тікаємо звідси.
Дивно, на що це вони натякають.
От біда, я не можу позбутися запаху.
Який же він смердючий? Це що, ганчірка для пилу?
Це все, що у нас є, тож змирися і мовчки витирайся.
Ви знову схибили.
Так, босе, це все той вентилятор.
Що ти верзеш, поясни.
Розумієте, босе?
Звідки він тут узявся?
Ненавиджу скунсів.
Як смердить.
Злий босе.
Як ви посміли терти мене брудною ганчіркою? Геть із моїх очей, бовдури!